У Житомирі на одному з підприємств у безпритульного собаки виявили сказ. Тварина померла. Про це 15 жовтня інформувала Житомирська міська рада. Сказ небезпечний, адже це невиліковна хвороба. Як розпізнати, що тварина заражена, та як запобігти захворюванню, 16 жовтня розповів лікар ветеринарної медицини комунального підприємства «Центр захисту тварин».
Симптоми вони дуже різняться, бо буває, що тварина стає агресивною, тобто йде велике слиновиділення тварини, якби піна з рота, вона стає агресивною і починає якби кусати людей, як і котячі представники, так і собачі. Але буває навпаки, що тварина стає дуже ласкавою, починає лізти до лиця, облизувати, тим самим передаючи збудник сказу через слину людині. Для людей небезпечний тим, в принципі, як і для тварин, що ця хвороба не є виліковною. Її можна профілактувати щепленням, як і тварин, так і людей. Дуже швидко, якби, що тварини, що люди гинуть.
Людям варто вакцинувати домашніх улюбленців щорічно, аби не наражати їх на небезпеку, каже лікар ветеринарної медицини.
На мою думку, збільшились випадки сказу в Житомирі за того, що люди трошки не розуміють про цю хворобу і не вакцинують своїх тварин. Адже ця хвороба вона не є виліковною, тільки можна її профілактувати. Профілактика відбувається щепленням тварини від сказу. За рахунок війни немає вакцинації тварин диких, саме лисиць, вовків, і вони заходять якби в місто і кусають якби домашніх тварин, так і безпритульних. За рахунок цього збільшуються випадки сказу. Бажано вакцинувати тварину раз на рік від сказу, тому що Житомирський регіон, і область, як і саме місто, знаходиться в епізоотологічній такій обстановці.
Вакцинувати тварин можна щоденно, безоплатно у міській державній ветеринарній лікарні за адресою Покровська, 56. А щодо безпритульних тварин, то ними опікується комунальне підприємство.
Відловлюємо, стерилізуємо, вакцинуємо від сказу, проходить певний післяопераційний період і відпускаємо на місце відлову. На сьогоднішній день заявки виконуємо по стерилізації як собак, так і котів. Загалом десь на 9 місяців було стерилізовано і вакциновано 740 тварин безпритульних. Дуже багато стало безвідповідальних господарів, які позбуваються своїх тварин.
Крім того, можна залишити заявку на стерилізацію безпритульних собак та котів та підбір загиблих тварин за номером телефону.